Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу вам провести бесіду і проговорити про насильство. Насильство в казках. Ми з вами дуже полюбляємо слухати казочки. Або хто вміє, можливо, вже і читає казочки. Ці казочки нас занурюють в дивовижний, чудовий, фантастичний світ, так? Де ми бачимо, як птахи, звірі вміють спілкуватися, де наші іграшки мають суперможливості, де люди подорожують в космосі. Це дуже цікаво. В цих казках ми вчимося турботи, доброти, товаришувати. Проте в цих казках ми маємо, можемо і побачити насильство. А що таке насильство? Хто знає? Насильство, дітки, це дії, навмисні дії, які спрямовані на людину, тобто, щоб зробити людині боляче. А як ви знаєте, нам буває боляче не тільки фізично, коли б'ють, ображ... а коли ще й ображають, тобто це моральне насильство. А ще є насильство економічне. І ми сьогодні з вами зараз розглянемо ці види насильства, а допоможуть нам казочки. Ми будемо знаходити це в казках. І зараз я вам пропоную згадати першу казочку. Ви її знаєте, я її дуже багато раз читала вам. Це Півник казочка називається «Золотий гребінчик». Про що ця казочка? Як лисичка, що постійно намагалася вкрасти півника. І в неї це що? Вийшло. А з якого разу вийшло вкрасти півника? Хто пам'ятає? Я нагадаю, що лисичка крала півника аж три рази. Так, на третьому разі лисичці вдалося вкрасти півника. І ось, коли останній раз лисичка крала півника, хто прийшов рятувати півника? Дрозд і кіт. Так? А скажіть мені, будь ласка, а як саме дрозд врятував півника?
Спочатку, спочатку котик, да, грав на інструменті, а потім, коли лисички стало цікаво, хто так гарно про неї співає, то півник і дрізд з, з лисичку що зробили? Побили, так? Тобто вони вчинили насильство, зробили лисички боляче. Нібито в цій казочці, да, прослідковується, що вони зробили добре, вони спасли півника. Але яким чином? Вони зробили боляче лисички. Тому ось тут, в цій казочці в кінці прослідковується насильство фізичне. Якщо вам роблять добро, ой, якщо вам роблять погане, як тут лисичка крала півника, то в кінці потрібно знайти інше вирішення цієї проблеми, а не бити лисичку, так? Наприклад, звернутися до допомоги до інших і іншим способом договоритися з лисичкою, щоб вона повернула півника. А ось так битися, кривдити не можна було. Добре. Е, тепер поговоримо про насильство психологічне. Тобто моральне, коли вам стає е, обідно, так, вам стає неприємно на душі. Ось в цій казочці. Хто згадає, що це за казочка? Лисичка і журавель. Нібито дуже гарна казочка, але ж що в ній прослідковується? Що лисичка робить із журавликом? Вони товаришують, а потім лисичка пропонує журавлику, що прийти в гості. І ось коли приходить журавлик в гості до лисички, то лисичка що робить? Накриває на стіл, але їжу кладе дуже мілку тарілочку. Тобто журавлику стає що? Йому стає неприємно. Ось так лисичка кривдить, робить насильство над журавликом. Тобто вона навмисно поставила йому тарілочку, щоб було журавлику неприємно. А на наступний день журавлик зове лисичку. Тепер журавлик робить насильство над лисичкою.
Він бере їжу, да, і кладе її ось такі кувшинчики, де він своїм гострим дзьобиком достає до їжі, а лисичка ні. І ось лисичка ображається, і журавлик ображається. Бачите, вони відвернуті один від одного. Тобто вони зробили насильство один над одним. Вони скривдили друг друга, і їм стало неприємно на душі. Це, дітки, дуже погано, тому що краще ж товаришувати і потрібно робити гарні, приємні речі. І останнє насильство, про яке я хотіла проговорити, це про економічне насильство. А що таке економічне насильство? Економічне насильство включає в себе декілька пунктів. Це, наприклад, позбавлення грошей, позбавлення будинку, житла, помешкання, так? Позбавлення одягу. І ось я вам хочу показати в казочку, а ви мені ж скажете, що ж саме тут показали в цій казочці, яке економічне насильство в цій казочці. Хто здогадався? А ну, я покажу вам ще малюночки. Казочка «Бременські музиканти», так? А де ж ми спостерігаємо фізичне насильство? Фізичне насильство тут виникає, коли цих всіх тваринок позбавляють помешкання, житла. Тобто цих всіх тваринок виганяють з їхніх будиночків, так? І їм стає це неприємно. Так? Вони йдуть в інше місто, щоб там мешкати. Але ось по дорозі вони зустрічають злодіїв і хочуть їх вигнати з їхнього будиночка. І там вони також таке насильство виконують, де лякають злодіїв. Так? А як вони лякають? Вони їх б'ють, так, пугають, щоб їм стало страшно. То з цієї казочки ще насильство не тільки економічне, а ще й насильство фізичне. Добре. І останню казочку, яку я ще хотіла вам показати, це казочка Так, ось. Хто здогадався? Зайчикова хатка. Де в цій казочці насильство? Коли лисичка що позбавляє помешкання, да, зайчика, тобто вона його вигнала з його будиночка. Ось так лисичка вчинила економічне насильство над зайчиком. Потім зайчикові що роблять? Допомагають, та, залякуванням лисички. Нібито все ж добре, вони допомагають зайчикові повернути будиночок, але яким же способом вони допомагають? Залякуванням. А в кінці повертають будиночок зайчикові. І все закінчується добре. Ось такі бувають види насильства. Але я, дітки, вас дуже прошу, коли у вас трапляються такі різні е, події, е, думати і дбати все-таки про е, своє моральне, да, душевне, щоб вам було добре, щоб ви вчилися товаришувати, були відзив, відзивчивими, чуйними дітками, і у вас все було добре.